Деревину вартістю більше трьох мільйонів гривень вилучили поліцейські у приватного підприємця. Працівники управління захисту економіки провели санкціоновані обшуки на території складського приміщення у Рівному та виробничої бази у Костополі.
За результатом яких виявлено на вилучену лісопродукцію породи дуб різних діаметрів близько чотирьохсот чотирнадцяти метрів кубічних. На момент проведення обшуків документів, які б підтверджували законність походження вказаної лісодеревини, не було надано. На колодах відсутнє маркування загальнодержавного значення обліку лісодеревини. Вилучена лісопродукція, вартість якої за попередньою оцінкою становить понад три з половиною мільйони гривень, передана на відповідальне зберігання одному з лісових господарств.
Однак власник вилученої сировини запевняє, закону він не порушував.
Вже дев'яності роки бандитський Петербург, це в нас так вийшло. Вся деревина в мене набута правоправним, правоправним е- згідно чинного законодавства. І скупкою краденого я не займався і не займаюся. Лісгосп є, де б'ють бірку, де обліковується електронно, а є лісгосп, які не обліковують. Це по-перше. А по-друге, я маю право збити, зрізати ту ж саму бірку, так як це є моя сировина. Я за неї заплатив гроші, я її купив. А я можу свою бірку набити. Мені не обов'язково, щоб там стояла бірка лісгоспу чи ще що-небудь, так як вона поступила до мене.
Своє майно Олег Ворощук хоче повернути. За допомогою звернувся до адвоката. Юрист запевняє, всі документи на ліс в порядку.
Вказана лісопродукція придбана ним в порядку здійснення підприємницької діяльності, якою він займається вже понад п'ятнадцять років. Є в нього наявні всі документи про її походження, придбання. Однак було безпідставно проведено її вилучення. На сьогоднішній день фактично зупинилася вся його господарська діяльність, тому що якщо по ухвалі там йшло, ну, сорок одна колода, то фактично описано, вилучено декілька сотень.
Да.
Всі, при тому, що всі вони придбані законним шляхом.
І підприємець, і його адвокат впевнені, поліцейські діяли незаконно.
Той Сергій, який якоби мені продав, я його в очі не бачив, в очі не бачив. І навіть те саме, ті ж самі поліція не докаже ніколи, що він є в наявності. Це просто видумана особа, яка підставлена до, до ухвали.
Ну, для того, щоб, для того, щоб провести обшук, щоб
Щоб, для того, щоб зайти і провести обшук, щоб це все було офіційно, щоб не, не було.
зробити показники.
Тим часом поліцейські звітують, вони виявили ймовірне місце незаконної вирубки лісу. У Рівному поблизу залізничної колії незаконно зрізали п'ятдесят дубів.
Якщо буде в подальшому проводитись такі самовільні порубки лісу, то надалі просто-напросто буде заносити, як кажуть, і колію снігом, що потім буде перебивати рух поїздів. Ось, ну, буде, як кажуть, заважати нормальному функціонуванню залізниці. Оця посадка саджена в сорокових роках, сорок п'ятий, сорок сьомий. Ось це Рахуйте шістдесят-сімдесят років, щоб відродити отаку, таку посадку для захисту.
Наразі розслідування кримінального провадження за фактом незаконної вирубки лісу триває.
Незаконними вирубками лісодеревини лише на Рівненщині збитки вимірюються сотнями мільйон, десятками мільйонів. Слід зауважити, що з кожним роком така негативна тенденція зростає. Працівниками управління захисту економіки, Департаменту захисту економіки Національної поліції України вживається комплекс заходів, спрямованих на виявлення, припинення правопорушень у даній галузі.